Гувер Колінспотворене кохання, частина тридцять сім. Неважливо, що йому майже напевно боляче, адже я тягну його за волосся, втискаю в себе, роблю все можливе, аби досягти піку, такого високого, якого ще ніколи не досягала. Мої ноги тремтять, пальці Майлза знову в мене всередині, і я ледве не душу себе подушкою. Боюся, як би його не вигнали з квартири, якщо я кричатиму, не стримуючись. Раптом мені здається, ніби я лечу високо, лечу високо, і якщо подивлюся вниз, то побачу схід. Я літаю в небесах. Я, о боже мій, я, о боже, я падаю, пливу повітрям. Оце так, оце так, не хочу повертатись на землю. Коли ж я водою розтікаюсь по ліжку, Майлз жадібно цілує все моє тіло, відкидає подушку, якою я затуляла обличчя, і коротко чмокає, цмокає мене в губи. Ще раз, каже Майлз, встає з ліжка і відразу повертається. І ось він уже всередині мене, але цього разу я навіть не роблю спроби розплющити очі. Мої руки знову за головою. Майлз переплітає свої пальці з моїми та рухається, ходить і живе в мені. Обидва ми не видаємо жодного звуку, у нас просто немає сил. Майлз повертає голову, його губи торкаються мого вуха, він сповільнює ритм, входить у мене і потім виходить, зупинка, потім входить і знову, потім входить і знову виходить, а я можу тільки лежати та відчувати його в собі. «Тейт», – шепоче він, і виходить із мене. Можу сказати із стовідсотковою впевненістю, заходить. Нічого, виходить. Подібного. І знову. У житті і знову. Не, і знову відчував. Він завмирає і важко дихає мені у вухо. До болю стискає мої руки. Проте цього разу не видає жодного звуку. Ми обидва лежимо без руху, лежимо довго. Я не в змозі стерти з лиця виснажену посмішку. Мабуть, вона приклеїлась до нього назавжди. Підвівшись на лікті, Майлз дивиться на мене, посміхається у відповідь. Я раптом усвідомлюю, що поки він був у мені, жодного разу не зустрівся зі мною поглядом. Цікаво, нам навмисно чи випадково? Зауваження, глузливо питає він. Пропозиції. Я сміюся. Вибач, я просто... Немає слів. Немає слів? Ще краще. Він цілує мене в щоку, підводиться з ліжка, йде у ванну. Я заплющую очі і гадаю, чим все це закінчиться. Нічим добрим, швидше за все. Тому що я більше ні з ким не хочу кохатись. Лише з ним, тільки з Майлзом. Він повертається і підбирає свої боксери, а заразом і мої трусики з джинсами. Мабуть, це натяк, що мені час одягатись. Я сідаю і дивлюся, як Майлз підхоплює з підлоги лівчик з футболкою і простягає мені. Щоразу, зустрічаючи мій погляд, він усміхається, проте я не можу змусити себе відповісти йому тим самим. Нарешті я одягнена, Майлз цілує мене та притягує до себе. Я передумав. Після такого дев'ять днів Здаватимуться суцільними тортурами. Я закушую губу, щоб придушити усмішку. Майлз не бачить, але я в його обіймах. Згодна. Він цілує мене в лоба. Можеш замкнути за собою двері. Я ковтаю розчарування, що готове нахлинути, і навіть знаходжу в собі сили посміхнутись. Звісно. Виходячи зі спальні, чую, як він валиться на ліжко. Навіть не знаю, що й думати. Майлз не обіцяв нічого понад те, що між нами сталося. Ми робили те, на що я підписалась добровільно, займалися сексом. Але я не очікувала, що на мене накотить такий нестерпний сором. Не через те, що Майлз одразу ж випровадив мене, а через почуття, які це пробудило в мені. Я хотіла звести все до сексу, як і він, але моє серце з тугою підказує, що на таке я не здатна. Тихий голос у голові шепоче, краще порвати з ним, поки все не стало надто складно. На жаль, інший, набагато гучніший голос закликає кинутись вперед стрімголов. Зрештою, я стільки працюю, що заслужила трохи відпочинку. Однієї думки про те, яку, яку насолоду приніс мені цей вечір, достатньо, щоб я змирилась з нашим недбалим прощанням. Можливо, якщо трохи потренуватись, я навчусь поводитись так само недбало. Перед дверима до квартири я завмираю і прислухаюсь. У вітальні Корбін розмовляє телефоном. Я не можу просто взяти та увійти, брат упевнений, що я вже сплю. Озираюсь на двері Майлза. Ні, стукати до нього не буду. По-перше, незручно, а по-друге, часу на сон у нього і так небагато.